Вітаю! Ви замислювались колись, звідки ми знаємо, що два види пов'язані між собою, якщо їхній спільний предок давно вимер? Як ми дізнаємось, що відбувалось на Землі задовго до появи людини? Іноді відповіді на подібні запитання буквально лежать у нас під ногами. Якщо уважно придивитися до Землі, можна знайти скам'янілості. Скам'янілості – це залишки організмів, які колись жили на Землі, а з часом збереглися у шарах порід. Це можуть бути кістки, зуби, мушлі, листя або навіть відбитки лап і крил. І що найдивовижніше, коли ми дістаємо їх із землі, вони часто мають риси, подібні до рис сучасних живих організмів. Всередині каменю, якому тисячі або навіть мільйони років, знаходяться рештки, що нагадують форми знайомого нам життя. Ці знахідки дають нам змогу відтворити історію змін живого світу. Щоправда, цей літопис не повний, адже далеко не всі організми зберігаються у вигляді скам'янілостей. Для цього потрібні особливі умови. Організм повинен швидко опинитися під шарами осаду, де його тіло не з'їдять хижаки та не зруйнують мікроорганізми. Тому ми відкрили лише невелику частину того, що існувало насправді. Але що більше таких решток ми знаходимо, то повнішою стає картина еволюції. Розміщуючи ці скам'янілості на еволюційному дереві життя, науковці відтворюють історію виникнення і розвитку різних видів. Так, наприклад, якщо знайти скам'янілість стегнової кістки динозавра у шарі породи, якому приблизно шістдесят вісім мільйонів років, можна точно сказати, що цей динозавр жив саме в той час. А порівнявши цю кістку з рештками інших вимерлих і сучасних тварин, можна простежити, як вони споріднені між собою і як стегнова кістка змінювалась з часом, пристосовуючись до нових умов. Викопні рештки дають нам вагомі докази еволюції. Вони показують, що еволюційні зміни переважно відбуваються поступово, дають матеріальні підтвердження зникнення видів, а також поділу одного виду на два нових. Серед скам'янілостей трапляються й так звані перехідні форми, істоти, що поєднують ознаки різних груп організмів і стоять між ними на еволюційному шляху. Відомий приклад – археоптерикс, істота з рисами як рептилій, так і птахів. Скам'янілості також розповідають про середовище, в якому жили ці істоти. За типом порід, де знайдено рештки, за пилком рослин або слідами давніх морських мушель можна з'ясувати, чи була ця місцевість колись морем, лісом або пустелею. Таким чином, скам'янілості є не лише свідками еволюції, але й підказками про минуле самої Землі. Тож, коли ти береш у руки шматок каменю зі скам'янілою мушлею, тримаєш справжній фрагмент історії, що може бути старшим за гори, ліси і навіть самі материки.